Що в тебе?
Нога!
Яка?
Права нога вище коліна болить!
Врятувати і надати першу медичну допомогу на полі бою. Саме цього навчали на тренінгу з тактичної медицини. Близько 30 учасників вивчали основи евакуації, зупинки кровотечі, серцево-легеневу реанімацію, відновлення прохідності дихальних шляхів.
Проводимо Ужгородський міський вишкіл з тактичної медицини «Знати, щоб врятувати». Його ціль – навчити всіх наших добровольців і волонтерів, як надавати медичну допомогу на полі бою.
Упродовж 8 годин учасники вишколу проводили теоретичні, а після цього і практичні заняття. Як розповідають інструктори, роблять це для того, аби підготувати фахівців із знанням до медичної допомоги під час екстремальних ситуацій. Сьогодні в Україні це неабияк потрібно, і тому громадська організація намагається залучити до цього якомога більше людей.
Для того, щоб всіх мобілізованих, які на даний момент йдуть по четвертій хвилі мобілізації, навчити, як надавати само- та взаємодопомогу.
Навчання проводили в так званій червоній та жовтій зоні. Перша – це допомога пораненому під обстрілом, друга – укриття. Надавати допомогу потерпілим намагались наближено до реальних військових умов. Як зазначають самі учасники, зробити все правильно не так просто, як здається, адже маленька помилка може призвести до фатальних наслідків.
Тактична медицина значно відрізняється від того, що вчать на стаціонарі в медичному вузі. Тактика накладання джгута геть інша, також травми геть інші, які ми не зустрічаємося в побуті. Я гадаю, що, як показав опит інших країн, що війна може нагрянути в будь-який момент, в будь-якій країні, в будь-якому місті. Тому я гадаю, цей опит став дуже важливим.
Я вирішила взяти участь у цій акції, заході, тому що вважаю це необхідним зараз в цій ситуації, яка склалася в Україні. Це повинен знати кожен зараз. І перша медична допомога – це є необхідним, в принципі, не тільки на полі бою, але й в повсякденному житті. Тому для мене це стало пріоритетним фактором, чому я це вибрала.
Я дізнався через мережу інтернет, що буде проводитися медико-тактичний вишкіл по наданню медичної допомоги пораненим в АТО на війні. Захотів пройти цей вишкіл, тому що, можливо, прийдеться побувати в зоні АТО як боєць або як волонтер.
Подібні заняття вже проводили на теренах краю на базі Закарпатського військового комісаріату. В майбутньому активісти планують і надалі проводити вишкіл із тактичної медицини. Стати його учасниками зможуть всі охочі.